Вітаємо. Емма Грегор стояла на краю мосту, готова зробити крок у безодню вод. У той момент вона не прагнула закінчити життя самогубством, але їй здавалося, що іншого вибору у неї немає.
It felt like my, like there was an elephant on my chest, and I just remember hyperventilating and crying, and I thought I was dying.
Мені здавалося, ніби мені на груди сів слон. Я пам'ятаю, як плакала і не могла заспокоїтися. Я думала, що вмираю.
Батьки Еми розлучилися, коли вона була у першому класі. Після цього в неї почалися панічні атаки.
Then came the panic attacks doctors said were brought on by O C D and A D H D.
Лікарі діагностували обсесивно-компульсивний розлад і синдром гіперактивності з дефіцитом уваги.
In middle school, she was also dealing with depression and anxiety, which as a Christian was difficult to understand.
У середніх класах у Еми розвинулися депресія і тривожність. Будучи християнкою, вона не могла цього зрозуміти.
It was very hard because I knew that I was saved and I shouldn't be feeling this way if I'm saved.
Мені було важко. Я знала, що врятована, що повинна горіти для Бога, а не відчувати щось подібне.
I should still be on fire for God.
Але я не відчувала нічого.
Ліки допомагали, але Ема продовжувала боротися з нападами тривожності, депресії та панічними атаками.
Medications helped, but Emma remained in a constant battle with cycles of anxiety, depression, and panic attacks into her teen years.
У той час, як оточення списувало все на гормони, вона продовжувала страждати.
While those around her wrote it off as teenage hormones, Emma continued to struggle. Eventually, thoughts of suicide and dying began filling her mind, and she started to believe even God didn't care about her.
Зрештою, в неї з'явилися думки про самогубство і смерть. Еммі здавалося, що навіть Богу немає до неї діла.
Я думала, Боже, я присвятила себе тобі, але відчуваю якусь самотність і безнадію.
I felt like, okay, I've made this commitment to you, God, and now I feel alone. I feel hopeless. One night I just cut myself because I needed that control, and I felt like God was ignoring me.
Одного разу я навіть порізала себе, бо мені треба було хоч якось відчути контроль. Мені здавалося, що Бог ігнорує мене.
У випускному класі життя Еми почало змінюватися.
Then, in her senior year, Emma felt her life had turned a corner.
Її мама знову вийшла заміж, і сім'я переїхала в чудовий будинок.
Her mom remarried. They moved into a beautiful home. She got accepted into college, and she adopted Hazel, a service dog who became her constant companion.
Ему прийняли до коледжу, а з притулку вони взяли Гейзел, службового собаку, який став її постійним супутником.
Then on December thirtieth, two thousand nineteen, after her family get-together, a sudden wave of suicidal thoughts flooded her mind.
Але тридцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року після сімейної поїздки розум Еми знову заполонили думки про самогубство.
Something just deflected my brain.
Щось перемкнулося в моїх думках.
I just remember feeling like I couldn't control what was happening.
Я пам'ятаю, як мені здавалося, що я більше не контролюю те, що відбувається.
I really didn't want to die.
Я не хотіла вмирати, але думала, що іншого вибору у мене просто немає.
I really didn't want to kill myself, but I felt like there was no other option.
The next thing Emma remembers is standing on a bridge.
Ема піднялася на міст.
As I was
Я підійшла до краю і подивилася на воду.
walking towards the edge, and I remember looking down at the water and thinking, I'm so scared to do this, but I have no other option.
Мені було страшно зробити це, але здавалося, що іншого виходу у мене нема. Я не могла витримати ще один цикл тривожності, депресії, якоїсь безнадійності.
I cannot make it through another cycle of anxiety and depression and hopelessness. And I would rather have day and end it there than have to have another bad day.
Краще закінчити усе тут, ніж пережити ще один жахливий день.
And then miraculously, a officer pulled up behind my car, and, you know, instead of saying, you're trespassing, or have you been drinking, or, you know, or have you taken anything, which I hadn't, he just came and embraced me.
Але раптово до мене підійшов офіцер поліції. Замість того, щоб сказати «ви не можете тут перебувати» або «ви щось приймали», він просто підійшов і обійняв мене. Це було так несподівано.
Цього офіцера звали Нік Райзер. Він обійняв Емму і розповів, що в нього є донька такого ж віку, як вона, і що Бог послав його, щоб втішити її.
And when he hugged me, I felt like I was crying out all of the tears that I had had since first grade.
І коли він обійняв мене, я заплакала. Я вилила усі сльози, що були у мене з першого класу.
It felt like for the first time I was
Мені здалося, що я вперше змогла відпустити усе, що сталося.
I was able to really let go of everything that had happened.
І після цього у мене ніби почалося нове життя.
After that moment, I had a second chance at life.
Коли Емма вступила до коледжу, Нік продовжував підтримувати її. Він завжди був готовий вислухати і зміцнити у вірі, особливо коли Емму охоплювала тривожність. Але першого жовтня дві тисячі двадцять першого року, перебуваючи на службі, Нік отримав вогнепальне поранення і через два дні помер.
I remember just feeling like I couldn't stand anymore.
Мені здавалося, що я не зможу цього витримати.
And I fell to the floor on my knees and started screaming.
Я впала на коліна і закричала.
I lost this person that was,
Я втратила людину, яка була для мене як батько.
it was like another dad. I felt so angry at God.
Я була дуже зла на Бога. Вибачте.
Sorry.
У мене навіть не було можливості попрощатися.
I didn't get the chance to say goodbye.
Коли Ніка не стало, Еммі здавалося, що вона втратила єдину людину, яка її розуміла.
Depression and suicidal thoughts were coming more frequently, threatening again to take over her life.
Депресія і думки про самогубство стали відвідувати її все частіше, намагаючись захопити її життя.
It was then she began to remember something Nick said to her often, that the only lifeline she needed was Jesus.
Тоді вона почала згадувати слова Ніка, який завжди казав, що її єдиний рятувальний круг – це Ісус.
It definitely felt like I had to completely restart my healing process because I realized I kind of made Nick my Jesus.
Мені довелося заново почати шлях зцілення. Я зрозуміла, що Нік не може бути моїм Ісусом.
That's not what he wanted.
Він би цього не хотів.
He always gave back to God.
Він завжди направляв мене до Бога.
I really started to focus on worship.
Я стала більше зосереджуватися на поклонінні. Щоразу поклоняючись, я наближалася до Бога.
Every time that I was doing worship, I was getting closer to God.
У поклонінні я відчуваю з ним зв'язок.
That's really how I connect to God, is through worship.
Я знову почала читати Біблію, більше молитися.
I had to start reading my Bible again. I had to start praying more.
Я звернулася до Бога, якого неможливо вбити, бо Він воскрес з мертвих.
I had to cling to the God that couldn't be killed.
Він моя надія.
I had to cling to the God that did raise from the dead.
Він моє життя.
Emma's condition improved over the next three years.
Протягом наступних трьох років стан Емми покращився.
She changed her degree to counseling and started a student organization called the fifteen Minute Project to reach out to others struggling with depression and anxiety.
Вона змінила спеціальність на консультування і заснувала студентську організацію під назвою «Проєкт п'ятнадцять хвилин», щоб допомагати іншим людям, які страждають від депресії.
I'm finally able to worship freely and not have those thoughts in the back of my mind, because I'm talking to him all the time, every day, all day.
Нарешті я можу вільно поклонятися і більше не думати про смерть, бо щодня проводжу час у спілкуванні з Богом. п'ятнадцять хвилин врятували моє життя, і я зобов'язана ділитися цим з іншими.
Those fifteen minutes saved my life, and I had to tell people about it.
Емма продовжує свій шлях зцілення. Її послання до оточуючих звучить просто. Незалежно від того, гарне ваше життя чи ні, наша єдина надія – Ісус Христос. І у всіх наших труднощах є сенс.
Я нарешті зрозуміла, що коли щось трапляється, це не привід покінчити з життям. Для мене це більше не варіант. Я маю поділитися своєю історією з безліччю людей, щоб уберегти їх від непоправної помилки. Я знаю, що багато людей переживають те саме, що і я, і я хочу показати їм, що це нормально. Я хочу дати їм зрозуміти, що надія є, вони можуть знайти мир, який перевершує будь-яке розуміння. Їм не потрібна людина, яка приведе їх у норму, їм потрібен тільки Ісус, який ніколи не залишить їх.
Boy, Emma was on a journey, a long journey.
Емма пройшла непростий довгий шлях.
You know, the statistics in our country today about the number of young people, especially with suicidal thoughts, some even going through with it, is staggering, staggering.
Я вражена статистикою в нашій країні, особливо кількістю молодих людей, які думають про самогубство, а хтось навіть здійснює його. Це просто шок.
One of the things Emma said that I think is so significant is that when she realized God was doing something in her, she had to change something.
Ось що важливо в історії Емми. Коли вона усвідомила, що Бог діє в її житті, вона змінила своє життя, прийняла рішення і повернулася до того, що дійсно важливо.
She had to make some choices. She had to go back to something, things that I think we all, as followers of Jesus, know that we're supposed to be doing, but we aren't always doing it.
Усі ми, як послідовники Ісуса, знаємо, що повинні це робити, але не завжди робимо – молитися і перебувати у Слові.
You know, praying, being in the Word.
Я захоплююся тим, що Емма повернулася до хвали і поклоніння, коли ці жахливі думки знову почали приходити їй в голову.
I love that she went to praise and worship when she was feeling those thoughts come into her head again, because the Bible says God inhabits the praises of
Біблія каже, що Бог мешкає у хвалі свого народу. Наші думки можуть швидко захопити нас, і перш ніж ми це усвідомимо, вони починають впливати на наші почуття, на увагу і погляд на речі.
The thing about our thoughts is they can just wash over us so fast, and before we know it, it's affected our feelings, it's affected our focus, it's affected our, our intellect, how we look things, our perspective.
Ісус був таким, як описував Нік. Він єдиний, кого ми потребуємо, щоб ходити у перемозі. А коли щось стає вище за нього, тоді це починає контролювати наше життя.
Jesus is what Nick told her, the only one that we need to be able to walk in victory.
Але я хочу нагадати усім вам, що у вас завжди є вибір.
And the thing is, when other things take precedent over that, then those things have greater control of our lives.
Друзі, у нас є вибір. Ми можемо протистояти цим думкам, занурюючись у Слово Боже і молячись Його обітницям.
We get to choose, friends. We get to choose. We can rebuke those thoughts and stand against them.
Саме це ми пропонуємо вам, коли ви стаєте частиною клубу сімсот.
We can get in the Word of God and begin to pray His promises.
Ми молимося, спираючись на Слово Боже.
You know, that's the proposal that we're offering you right now when you join the seven hundred Club, praying the Word of God.
Як це робити? Ми хочемо допомогти вам у цьому.
How do we do that?
Ми хочемо поклонятися Йому разом з вами.
We want to help you get there for you.
Навіть у найскладніші моменти ви можете взяти аркуш паперу і записати усі свої благословення.
Begin worshiping Him. Even in the midst of the storm, any one of us could take a piece of paper, a large piece of paper, and begin to write down all the blessings if we chose to look at them.
Нам треба просто звернути увагу на них. Змініть те, на чому ви зосереджуєтеся, фокусуйтесь на Богові. Наше життя сповнене змін, але Він залишається незмінним.
You have to change what you're looking at, change what you're focusing on to
Він ніколи не залишає нас.
Його милість оновлюється щоранку. Він вірний у своїй любові до нас, але пам'ятайте, що вибір завжди за нами. Ми повинні зробити вибір, навіть якщо нас не турбують депресія чи думки про самогубство. А якщо такі думки приходять, потрібно просити Бога зміцнити нас своєю силою. Призивайте Його ім'я, звертайтеся до Нього, слухайте, що Він говорить. Він завжди на нашому боці. Бути віруючим не означає, що подібні труднощі не торкнуться вас. Коли Нік обійняв Емму, вона відчула, як почала звільнятися від усього, що тривожило її з першого класу. Тому нагадую усім вам, не носіть усе в собі. Не дозволяйте якимось речам визначати вас або впливати на ваше життя. Просто відпустіть їх і віддайте Богові. Він зцілить вас. Ісус сказав, що прийшов звільнити бранців, і це стосується кожного з вас.
Собаки захищають, котика заспокоюють, коні допомагають. А люди?
Люди теж можуть все це. І набагато більше, якщо вони, перш за все, люди. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. Як маму, мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія, вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти, стали частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига – вибір нашої родини.
Хенк – найкращий друг і захисник свого брата, але не міг уберегти його від насмішок. Молодший брат Хенка народився із заячою губою, а в їхніх батьків не було грошей на необхідну операцію. Тринадцятирічний Хенк – добрий і турботливий син. Щодня після школи він допомагає батькам, піклуючись про молодшого брата Ліку, який народився з заячою губою. Це нелегко, і особливо Хенк зрозумів це, коли пішов з ним в магазин.
Жінка сказала, навіщо ти привів цього страшного хлопчика? Люди в селі почали його обзивати. Це розлютило мене, але після цього я більше не водив його у магазин.
Батьки малюка були пригнічені, бо не могли оплатити операцію, якої потребував їхній син. Вони намагалися відкладати гроші, але цього було занадто мало. Їм ледь вистачало на їжу. Мій син народився з заячою губою і не міг нормально пити молоко. Я заробляв на життя ловлею щурів і риби. Я не дозволяв собі відпочивати.
Я допомагаю заробляти гроші, збираючи фрукти для продажу. Але й разом ми заробляємо лише два з половиною долара на день, іноді й менше. Цього недостатньо для оплати операції.
Проте завдяки вашій підтримці операція благословення змогла оплатити операцію цьому малюкові, і вона пройшла успішно.
До операції усі в селі називали його виродком. Тепер вони звуть його на ім'я. Він набирає вагу і п'є набагато більше молока. Дякую за вашу допомогу.
Тепер, коли моєму синові зробили операцію, я дуже радий. Він має чудовий вигляд. Я люблю його понад усе.
Я такий щасливий. Мій брат любить бавитися зі мною. Дякую операції благословення за допомогу.
Ця подяка адресована вам, якщо ви є членом клубу сімсот. Частину кожного вашого пожертвування спрямовують на роботу операції благословення. Завдяки вам ми проводимо безкоштовні операції, забезпечуємо продуктами тих, хто голодує, і допомагаємо жертвам стихійних лих. Ми прагнемо допомагати людям у потребі і робимо це від вашого імені. Приєднуйтесь до нас у цій місії по всьому світу. Коли ви стаєте частиною клубу сімсот, ви стаєте частиною великого дива.
Зцілення, звільнення від залежностей, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнаються у кожному домі через програму «Клуб сімсот». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. CBN Emmanuil. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Анджелу Мішель Лолес знайшли мертвою в автомобілі. Обвинувачення заявило, що злочин скоїв Джош Кінсер, і присяжні підтримали цю думку. Джош провів шістнадцять років у в'язниці за злочин, якого не скоював.
Я двічі молився про смерть. Не через відсутність надії, а через втому. Я більше не хотів прокидатися у в'язниці.
Джош Кінсер провів шістнадцять років у в'язниці за вбивство, якого він не скоював.
Uh, I was convicted without D N A, blood type, fingerprint, palm print, weapon, a paper trail, any connection to the victim, and any legitimate presented in my trial.
Мене визнали винним без доказів, без проб Д Н К, аналізу крові, відбитків пальців, знаряддя злочину, документів, зв'язку з жертвою або будь-яких реальних мотивів.
False testimony from jailhouse snitches looking for lighter sentences and fabricated testimony from a friend of the murdered girl were enough to convince a jury Josh was the killer.
Неправдивих свідчень друга вбитої дівчини і тюремних інформаторів, які прагнули скоротити свої строки, виявилося достатньо, щоб переконати присяжних у винуватості Джоша.
Dealing with the conflict in my own heart about the lies that were told about me has been like a long
Я відчував конфлікт у серці через ту брехню, що була сказана про мене.
wrestling match with God and with the world and with myself.
Це нагадувало нескінченну боротьбу з Богом, світом і собою.
I feel like I'm still in that match. Like it's, it's never ended.
Мені здається, ця боротьба ще не закінчена, але я усвідомлюю, що маю зосереджуватися на Божому задумі для мого життя, на тому, що говорить про мене Господь, ким я є в очах Небесного Отця і в Христі.
I have to focus on God's narrative of my life more than human narratives and what he says about me, who I am in the eyes of my Father in heaven, who I am in Christ. Before his trial, Josh surrendered his life to Christ. His spiritual renewal was the one thing that carried him through the years of injustice during his time behind bars.
Перед судом Джош прийняв Христа у своє серце. Його духовне оновлення стало тією силою, яка допомогла йому витримати роки несправедливості у в'язниці.
The Lord took the anger out of my heart, but it required that taking required surrender on my part.
Господь звільнив моє серце від злості. Але для цього я повинен був повністю віддати себе йому.
It required me handing that over to the Lord, and then he took it from me.
Тільки коли я довірився йому, він забрав цей тягар.
Josh also wrestled with the decision to forgive those responsible for his incarceration.
Джошу було нелегко пробачити тих, хто несправедливо відправив його за ґрати.
To really be free in prison
Щоб бути вільним, навіть у в'язниці, відбуваючи термін за злочин, якого ти не скоював,
for a crime you didn't commit, you have to address forgiveness. When, when Christ forgives me, he restores me.
потрібно навчитися прощати.
I'm given a plan and a purpose and an opportunity to start over every day.
Коли Христос прощає мені, Він відновлює, дає мету і можливість почати заново.
Forgiveness is meant to be a gift.
Прощення – це дар.
Do we, do we give that gift
Чи готові ми дати цей дар, який Бог дав нам, чи триматимемося за злість і образу?
that God gave us, or do we hold on to our anger and our rage? It's willing to, to hand your enemies, to gift to your enemies something that Christ gave us.
Ми повинні дати нашим ворогам те, що Христос дав нам. Я молився про це, боровся з Богом, але дозволив йому діяти в моєму житті і забрати це.
And I took it into my prayer closet and I wrestled with God and I allowed him to do whatever he had to do in my life, to let that go or to take it from me
І тоді я зміг явити любов Христа цим людям.
so that I can show these men the love of Christ.
Дякую Господу за це.
While being set free from anger and unforgiveness, he would eventually be set free physically.
Після того, як Джош звільнився від гніву і непрощення, він отримав і фізичну свободу.
In a new hearing, Josh was given an actual innocence ruling that went beyond not guilty.
На новому суді його визнали невинним, а не просто виправдали.
He was set free, redeemed.
Його випустили на волю.
Even in the darkest, most horrific, evil prisons, God can reach down and he can change a man and he can use him.
Навіть у найтемніших і найжахливіших в'язницях Бог може простягнути свою руку, змінити і використати вас.
He changes us.
Він перетворює нас.
The old man, the old Josh has passed away.
Старого Джоша немає.
The new man is alive in Christ.
Тепер у Христі живе новий Джош.
In the book he co-wrote with his lawyer, The Murder of Angela Michelle Lawless, An Honest Sheriff and the Exoneration of an Innocent Man, Josh hopes the power of God demonstrated in his life points others to Christ.
У книзі, яку Джош написав разом зі своїм адвокатом «Вбивство Анджели Мішель Лолес, чесний шериф і звільнення невинної особи», він ділиться, як сила Божа проявилася в його житті. Джош сподівається, що ця історія приведе інших до Христа.
As angry as, as, as I might feel in my lower moments, it's in those God moments that I'm sharing with other people that I'm thankful for my life, that I'm thankful for my past and the, the, the trials and the difficulties I, that I went through.
Як би я не злився в найгірші дні, але коли відчував присутність Бога, я завжди розповідав іншим, що вдячний за своє життя, за своє минуле, за всі випробування і труднощі, через які пройшов. Бог використав це, щоб зробити мене тим, ким я є сьогодні.
And it's from that desolation and destruction that God made me the man that I am.
Ця історія дає мені можливість розповідати про Христа такій кількості людей, про яку я просто не міг мріяти.
This story offered me an opportunity and offers me an opportunity to share Christ in a much more powerful and um, wider range than I could ever have imagined or dreamed. In a case that has, that has so much darkness, it's the only light that shines.
Це світло, яке сяє в темному світі.
Is the forgiveness of Christ that he's demonstrated through me for others.
Я кажу про прощення Христа, яке Він явив іншим через мене.
Just so want people to know Jesus, man.
Я щиро хочу, щоб люди пізнали Ісуса.
I, I, that's, that's, that's it.
От і все.
That's it.
Немає нічого, що Бог не міг би виправити.
There's nothing that God can't change and redeem.
Він робить це через смерть і воскресіння свого Сина, Ісуса Христа.
And that he does that through the crucifixion and the resurrection of his Son, Jesus Christ.
This is a story about surrender, redemption, forgiveness.
Це історія про зречення, спокуту і прощення.
You can find out more about Josh's story in the book he co-wrote with his lawyer.
Дізнатися більше про Джоша ви можете з книги, яку він написав разом зі своїм адвокатом.
It's called The Murder of Angela Michelle Lawless, An Honest Sheriff and the Exoneration of an Innocent Man.
Вона називається «Вбивство Анджели Мішель Лолес. Чесний шериф і звільнення невинного». У нас залишилося небагато часу для листів.
Nationwide.
Що ж, Гордоне, ти готовий?
Well, we have some time left for email. You ready?
Готовий, тому що Террі буде відповідати.
First one comes from, <laughs> no, Terry.
Ні, Террі читатиме.
<laughs> The first one comes from May Gordon, who says, what are your thoughts on the Iran missile attack?
Отже, перше запитання від Мей. Вона пише, що ви думаєте з приводу ракетної атаки іранців?
I hear some people saying it's World War Three, but I can't see the major superpowers, China and Russia, dedicating resources to this fight, even neighboring Arab countries.
Я чула, що дехто називає це початком Третьої світової війни, але не бачу, щоб інші наддержави, такі як Китай і Росія, витрачали на це ресурси. Тепер я розумію, чому вони не проти, щоб Ізраїль повалив уряд Ірану.
I can see why they might appreciate having Israel decimate the ruling Iranian government.
Що ви думаєте про це?
What do you think?
Гордоне?
Well, I don't think it's World War Three, although I do think we're getting set up for that.
Я не думаю, що це початок Третьої світової війни, але світ, схоже, близький до неї.
And the Bible's very specific about an alliance between Gog and Magog, or Iran.
Біблія ясно говорить про союз між Гогом і Магогом.
Uh, and is Gog and Magog Russia?
Деякі інтерпретують Гога як Іран, а Магог як Росію або Туреччину.
Is it Turkey? Is it both? Um, you know, that you, you look at These alliances that are being currently created, things I never thought I'd see are, are, are happening.
Формуються союзи, які раніше здавалися неможливими.
But is it right now?
Але чи почалася світова війна?
The answer is no. I think Israel is on, on the verge of a major, major breakthrough where they can actually have peace, uh, and whether that's through the Abraham Accords or the final defeat of Hamas, um, the final defeat of Hezbollah.
Думаю, ні. Ізраїль, здається, близький до досягнення реального миру, повністю перемігши Хамас і Хезболлу в Лівані.
Could there be peace in Lebanon? Could Lebanon return back to the Lebanon I knew in the nineteen sixties, where it was the jewel of the Mediterranean?
Чи зможе Ліван знову стати тим, яким я бачив його в шістдесятих роках, перлиною Середземного моря?
It's been radicalized, and, and, and can those elements, uh, finally be eliminated?
Чи зможуть вони позбутися радикальних елементів?
All of that is yes and amen.
Я кажу так і амінь.
Uh, but the seeds are planted for an alliance, and the Bible's specific about that alliance and how it comes to pass in the last days.
Проте ми вже бачимо союзи, про які говорить Біблія, і те, до яких результатів вони приведуть в останні дні.
Сандра пише, якщо наші гріхи прощені, то чому нас судитимуть у судний день?
Well, let me read you the words of Jesus. It's from the Gospel of John, chapter five, verse twenty-four.
Я хочу прочитати вам слова Ісуса з Євангелія від Івана, п'ятого розділу, двадцять четвертого вірша.
Verily, truly, so it's underlined, verily, truly, I tell you, whoever hears my word and believes him who sent me has eternal life and will not be judged, but has crossed over from death to life.
Істинно, істинно, підкреслюється, істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерті до життя.
Verily, true, truly, I tell you, a time is coming and has now come when the dead will hear the voice of the Son of God, and those who hear will live.
Істинно, істинно кажу вам, що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть.
For as the Father has life in himself, so he has granted the Son also to have life in himself, and he has given him authority to judge, because he is the Son of Man.
Бо як Отець має життя в самому собі, так і Синові дав мати життя в самому собі. І дав йому владу суд творити, бо він є Син людський.
Do not be amazed at this, for a time is coming when all who are in their graves will hear his voice and come out.
Не дивуйтеся цьому, бо настає час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого.
Those who have done what is good will rise to live, and those who have done what is evil will rise to be condemned.
І вийдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, у воскресіння суду.
Now this is wonderful. You have escaped judgment.
Це чудово. Ви уникли суду, вірте в Ісуса, і ви знайдете життя.
Believe in Jesus and you will have life.
А завершимо віршем з псалмів.
Here's a word from Psalms. Let your mercy, O Lord, be upon us, just as we hope in you.
Милість Твоя, Господи, нехай буде над нами, бо ми уповаємо на Тебе.